Пане генерале, а дозвольте, я вас так обережно запитаю, ви ж е, постійно кажете, от якби сказав головнокомандуючий, якби сказав Залужний, ясно, ну тому що...
Верховний головнокомандуючий, що стосується ленд-лізу до американців, а що стосується техніки, так.
Да. Да, достатньо чи недостатньо. Ясно, що о, ви апелюєте до цього, тому що в нас Валерій Залужний – це абсолютний авторитет. Але за час повномасштабного вторгнення ми ж бачимо, що він не дає інтерв'ю, він абсолютно не публічна людина, є йому чим займатися. Але інколи, коли трапляються скандали, як то, наприклад, закон щодо посилення покарання відповідальності для військових, і коли українське суспільство, ну воно сходить з розуму, воно не розуміє, як можна особливо негативні умови застосовувати до військових, вимушено з'являється генерал Залужний. Зараз, декілька тижнів тому, була історія із тим, щоб повернути надбавку тридцять тисяч для наших військових. Я знаю, що військові теж до цього ставляться по-різному. Хтось каже, зачекайте, я на нулі, ризикую всім, і в мене там є ця надбавка, а хтось знаходиться далеко глибоко в тилу, не ризикує нічим, і йому ця надбавка несправедливо, давайте продумувати якусь систему. Тобто там є межі для компромісів. І от коли вся критика йде до влади, до парламенту, до народного депутата, який заблокував постанову і повернення цієї надбавки, з'являється заява Генштабу. От я більш ніж впевнена, пане генерале, що Валерію Залужному, чи його колегам, чи пані Шапталі є чим займатися, окрім того, як реагувати на грошові справи. Але коли попросили, то треба авторитетом цей скандал спинити. Чи правильно моє от таке сприйняття цієї інформації? Чи тут справді треба було, щоб Генштаб втрутився і сказав своє слово про гроші для військових?
Ну, насправді, е, ви абсолютно праві, що е, захищати е, військових мусить ті, хто їми командують. І, на жаль, я розумію прекрасно, що в багатьох випадках е, Офіс президента тисне е, на Залужного, ну, просто дико тисне. І безпосередньо певні заяви йдуть, е, це не слова Залужного, і це не Залужний каже, це кажуть е, ті, хто сидять у Офісі президента. Це по-перше. По-друге, що стосується того ж самого е, драконовського закону, і, і тут же ж питання знов-таки полягає в нерозумінні політиками е, підходів щодо е, зміни в ситуації. Бо вони думають, що за рахунок тільки покарань вони зможуть виправити ситуацію. Якщо тридцять один попередній рік держава абсолютно не займалась ані національно-патріотичним вихованням, ні військово-патріотичним вихованням, що е, ми не займалися взагалі проблемами оборони країни, і е, виросло покоління е, таких чистих споживачів, яких абсолютно не цікавило захист України, то ми маємо те, що ми маємо. І вже виключити їм голову моментально і сказати, що ви вже з сьогоднішнього дня воїни і вперед, так не вийде. І які б там не були е, залякування якими б законами, це знов-таки, що питання е, не, не вирішиться. Це якраз от нерозуміння ситуації, що треба змінити ситуацію значно ширше і змінювати підходи до цього. Бо е, це так як питання е, провала питання підготовки офіцерів запасу, яке існувало попередні тридцять років. Бо всі отримували військове звання на військових кафедрах, і навіть не розглядаючи питання, чи підходять вони е, за своїми морально-психологічними спроможностями, розглядалось тільки питання, чи спроможні вони заплатити гроші за навчання на цих курсах. Ну от ми отримали, що ми маємо величезну кількість людей, які отримали військові звання, носять ці погони, навіть мають офіцерські звання, так, але що вони ані не стали ані офіцерами, ані стали ні командирами і не стали взагалі військовими лі- лідерами. Тому так само і тут, якщо ми хочемо щось змінювати, то треба дивитися на проблему значно ширше. І те, що, на жаль, військові в своїй більшості поки служать, їм заборонено абсолютно критикувати владу в будь-яких проявах. І в свій час я пам'ятаю цей наказ міністра оборони, який забороняв військовим давати інтерв'ю безпосередньо е, будь-яким засобом інформації без дозволу е, міністра оборони, ну і там уже вниз, е, як воно йшло. Тому е, влада підігнала правила гри під себе, абсолютно не сприймаючи е, бажання військових що про щось казати. І наразі ситуація абсолютно не змінилася, але терпець у військових може е, зірватися. І всіх вже задовбала оце, знаєте, неповага до військових з, з точки зору політиків. Оце, ну, реально неповага, і я вже не кажу, що про вищі ешелони. В певних моментах в мене була ситуація, коли в березні місяці я там прийшов в певну установу, а мені кажуть, а що, війна була хіба? Хіба з чотирнадцятого по двадцять другий рік була війна? Я говорю, ну давайте, я говорю, я вас вивезу тут, говорю, недалеко, говорю, є е, лісове кладовище, ви побачите, скільки киян поховано там. Розумієте? Тобто для певних моментах, для величезної кількості українців війна не існувала. Так само і тут вона в певних моментах не існує або вже закінчилась. І оце велика біда, коли ти бачиш на величезну кількість е, людей, які замість того, щоб готувати себе е, до майбутньої війни прожигають своє життя по ночних клубах. Оце також велика проблема. І так складається певна ситуація. Я знаю, я проходив неодноразово цей психологічний такий струс мозку, коли ти повертаєшся з фронту, а в тилу зовсім не те, що там на фронті. І слава Богу, що тут тихо і спокійно. Але між тим і тебе сприймають зовсім по-іншому. Так само і е, що стосується генерала Залужного, на жаль, він заручник ситуації, е, і інколи він не говорить те, що хотів би сказати, а говорить те, що він не може підривати авторитет головнокомандуюча. Люди, які є в оточенні президента, маніпулюють, розповідають президенту, що треба отак, отак. Президент ставить завдання главкому, е, і безпосередньо той виконує наказ. Якщо це не виконувати, то цього не буде. Але в певних моментах і президент не виконує всі свої функціональні обов'язки, а що стосується особливо певних питань єдине е, началі або єдине керівництво, да? Коли е, генерал Сирський на фронті безпосередньо доповідає президенту, міну, минуючи главкому. Ну це ж е, просто неповага, це порушення всіх таких, е, скажімо, фундаментальних основ е, армії. І це як сприймати? Тому знов-таки працює закон, е, не так закон, а правило е, для своїх як треба, а всім іншим закон. На жаль, <laughs> давайте розглянемо питання, коли е, піднялось питання по корупційній складовій при владі і була звільнена достатньо велика кількість чиновників і обласного рівня, і заступників е, керівників Офісу президента, їх звільнили і тихенечко що? Сховали. Покарання не було. Не було розслідувань, не було покарань. За принципом «та забудуть, розсосеться». Але між тим людей певних в армії е, сажають там е, в'язницю за значно дрібніші проступки. Тому знов-таки ж і військові це бачать, що для одних закон працює, навіть не на їх користь, а для інших все прощається. Тому суспільство мовчить, поки мовчить. Так само і військові мовчать, але все ж таки вже терпець уривається. Я думаю, що <laughs> якщо таке скотське буде відношення і далі, то і генерал Залужний почне вже говорити в певних моментах. Але ж він не може це говорити. Чому? Тому що він е, розуміє, що порядок дисципліни і старшого начальника критикувати він не має права. Але не завжди старший начальник говорить те, що він сам сприймає, а за нього говорять там різні радники, е, там ще інші люди. Ми не чуємо безпосередньо те, що безпосередньо стосується армії, щоб говорив президент.
Загальні фрази, ну, це чудово, можливо, для певних людей. Військові хочуть чути інше. Е, середній і малий бізнес також хоче чути інше. Він хоче чути безпосередньо конкретні кроки і їх виконання, що стосується покращення ситуації в країні. Бо економіка лягає, і замість того, щоб підняти її спроможність, цього немає. Військові е, вже стомилися воювати, і треба їм е, готувати більшу кількість кого? Е, заміни. А цю заміну треба також готувати і треба мотивувати. Цього немає. Як мотивувати? Навіть тридцять тисяч, ті, що забрали, ну, оце одна з мотивацій. І зараз, якщо раніше військові безпосередньо могли щось собі за ці гроші купити навіть для власного спорядження, то цього немає. І знов-таки ж, держава не спроможна забезпечити всі потреби фронту в повному обсязі. А якщо не спроможна, все лягає знову на е, плечі волонтерів. А ті бідні волонтери, пробачте, вже задихаються від е, папірців е, звітних, де розповідають, від кого гроші прийшли, яким чином витрачені, кому прийшли, а чи поставлено на облік. І е, я розумію, що це треба робити, але ж не виводити це на все, де... Е, я не пам'ятаю розслідувань, коли пропало зерно, пам'ятаєте, запаси стратегічні зерна пропали, щоб ці розслідування були. І інші приклади, так, коли е, треба чітко підходити, якщо закон для всіх, так і для всіх. Тому, повертаючись до питання е, спроможності генерала Залужного, чому він мовчить, тому що він справжній кадровий військовий, і він розуміє, що таке підпорядкованість і дисципліна. І навіть коли йому щось не подобається, на жаль, він не може це критикувати.
Та, то, знаєте, пане генерале, мені одразу пригадується там звільнення Херсону, дуже конкретна команда, яка стоїть і, значить, там приймає оці лаври. Звільнення Харківської області, Куп'янськ, Ізюм, дуже конкретна команда, яка там є. Там немає ніде Залужного, я одразу кажу нашій аудиторії, просто нагадую. Да? А коли біда, та два випадки, які ми згадали, покарання для військових, повернення чи не повернення надбавки, там має бути Залужний. Тобто отак, та, використовувати, я б сказала, нераціонально цей авторитет. Але окей, це ж теж певною мірою наші люди самі зроблять всі правильні висновки. Пане Сергію, я завжди підкреслюю, що ваші слова, вони стають або частково пророчими, або занадто із запізненням вони втілюються. І от те, що стосується пророцтв, які ви говорили минулого разу, про те, що обов'язково треба наносити удари по військово-промисловому комплексу Російської Федерації, по їхнім військовим об'єктам, маємо на це право, та і вже навіть наші західні партнери, чи то, наприклад, міністр оборони Німеччини, він це визнає, каже, звісно, це все welcome, законні цілі. Дуже багато російська пропаганда говорить про те, що частиною контрнаступу, ймовірно, могли би стати рої або армія дронів. Не знаю, наскільки це правда чи неправда, побачимо в перспективі. Але наразі відомо про те, що вже в Підмосков'ї падають безпілотники з камерами, які щось знімають. ГУРМО Міноборони каже про те, що на дев'яте травня, ймовірно, щось може готується, може ні. Це теж певною мірою і інформаційні атаки в той бік, і туман війни, але тим не менше, компонента дронів, наскільки вона зараз стає, ну якщо не вирішальною, то важливою. Чи бачите ви впродовж п'ятнадцяти місяців повномасштабного вторгнення якраз позитивні зміни? Чи будемо ми наносити удари по російським містам, по військовим об'єктам?
От почнемо з військових об'єктів. В першу чергу ми не просто будемо, ми будемо постійно наносити удари по об'єктах військовим на території Російської Федерації. І це треба зрозуміти, що це для нас завдання номер один. Бо е, краще надрізати тонкі е, сухожилля, жили військового організму Російської Федерації, ніж постійно намагатися пробити е, кулаком його мідний лоб. Тому давайте більш тонкіше працювати. І якщо виводити з ладу і військово-оборонно-промисловий комплекс Російської Федерації, його спроможності по перекиданню військ, по постачанню військ, по розташуванню військ, то це значно принесе більший ефект, ніж просто лобові атаки на передньому краю. Тому завдання номер один, у нас є добрі напрацювання на різному рівні. Я не буду афішувати, як це люблять робити наші міністри та інші керівники, розповідати, які дрони, на яку дальність і як вони будуть летіти. Нехай для ворога це буде таким, знаєте, льодяним, крижаним дощем несподіванки, коли це буде. І не розповідати е, саме, яка кількість їх буде. От якраз нехай вони нервово сплять і чекають. А чекати їм прийдеться недовго. Тому що, слава Богу, українській землі достатньо світлих голов, які вміють, вміють робити чудові речі.